Верка! Верка! Вот он! Вот он! самый дешевый тракторець! 2600! Всього. всього ні. 2800, 2600 то зубор був. 200-250, там ціна плаває, но не суть, Ви маєте вже наші вам ті Т-40, Т25, ви маєте вже собі саме головне, там видно, Тр... вал відбору і коробка з трьох точками то не дуріть, то э, саме головне, що в тракторі э, є, э, що найголовніше робочий елемент, інструмент, то коробка передач. Тут вона вже під кардан цепляється фреза, під кардан цепляється навіска. Да, надо да, облегчена, нав'язка не вся потягне не любу, але тим не менш собі мати не мотоблок, а мотоблочний крок. А такий маленькі трактори. Тип приводу ремінний, 22 коняки. Тут насправді там пишуть різне на капотах. 11-15 мотор, тут 22. Може топлене, накрутили 24, але суть в тому, що ось мотор, вони і в зубрах, і в скаутах, і в кентаврах, і в усіх однакові такі 11-15 мотор. Він, прокладка горить, гріється, димить, тарабан, то но робить. Коробка робить. Рама, бачите, теж швейр такий, ну уверений. Соточка. Все, що остальне зверху приліпили, мужики, болгарка, сварка, вам говориться, в допомозі. Ну, по-чесному. Бо воно ж жовто, ну ви самі бачите, вот крила гуляючі, поняли? Бо вот то все, що зверху. Ну то у всіх так, взяти будь-який трактор там, до 5-6 тисяч тисяч від кентавра От від такого, вже починаються трактора, де вже по мінімуму треба, як то кажуть, руки прикладувати. Але все одно, ось крило у вас від, від, відломиться. По, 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 по ходу діла. Тут кріплення особень, саме от, ну тут поламається власне, на згібі. В чому просто більше. Ну Но база нормальна. І ціна 2750. От на сьогоднішній день був. 2750 верка. Щоб ви розуміли, верка от одна, єлі знайшов, щоб зняти, бо всі повигрібали. В Бо фактично шифінг на штуку баксів дорожче. Маємо теж такі за 3,5 з переднім мостом. 4 на 4, то теж звір машина. Ну, ну, такі вже треба не знаю, під заказ збирати, тому що вигрібають, по нього Так що такий бюджет пожалуйста. дуже непогана моделька. По-перше, вона стоїть дешевше ніж ті всі були скаути, зубри і так далі. А по-друге, що реально тут іде зс 115 мотор. А, що той де кінтавер, БРК, два роки гарантії? І тут в нас, бачите, яка красота, коробка як в шифінгу, взагалі, супер. А потім іде трьохточечка, трьохточечка на 320 кілограмів. А... Щось вже потягне. Пужок маленький польський возьме фризу метр 30 метр 40 навіть може взяти. Регулюється колі всі е, преимущества мототрактора, але з коробкою як в шифінгу. Бачите, коробка йде потужна, велика, то не мотовочка вже взагалі. До що заливається масло на гідравліку. Окремо йде насос на гідравліку. Бачите, теж як типу, в шифінгу стоїть. Коробка передач з окремо повишне понижені. Ціна на таке удовольство є 3200. Ще плюс знижка від нашого каналу. Також виносний генератор під ремень. І, і, і паси йдуть короткі. Їх іде в нас три, три коротких ремня. Типа система, як в шінгу, зроблена, От, рівна плюс-мінус підлога, бокова коробка передач. Зручно, вже навіть, трохи далі вже можна переключати, виходить, як ну, Можна переключати, не, не заважає нога і так далі. А Такий тракторець. А, моторчик, я казав, зс 1115 й моторчик, то йде а, в нас з а, цим. як його а, Моторчик йде а, зс 115-22 кінських сили. А, номінальна потужність. А, такі мотори стояли в шифінгах, в шифінгах 240-х. я побачаюсь. Раніше були такі шифінги 220. ті Йде великий блок мотору. Мотор йде потужний. Мотор йде вже не 11.05, не 11.00, а, а саме конкретно 22 лошадиних сили, кінських сили пробачте в мототракторі, в міні-тракторі. Дуже ще мені сподобалося, як зроблено рульове. Що от, наприклад, навіть положенні стоячи, можна одною рукою свободно колеса вращати. Тяги зроблені грамотно, хоч тут немає гідропсилювача, звісно. Але за такі гроші гідропцілюючі у вас не буде, скажімо так, ніде. От. Регулюється переднє колія, регулюється заднє колі. Задній диск іде 20, на 9,5, передній у нас іде 14 на... Вроді на 7. Ні, на 6. передній йде 14 на 6. Задній іде 29,5 резина, трошки вже ширша. О, трошки рама така сама, в принципі, як в мототракторі. Тут все як мототракторі, відрізняється тільки цим, що більший бок мотору, коробка передач потужніша і ціна. Звісно, ціна стоїть 3200, це без комплекту І також є варіант з комплектом з фрезою Великою на метр тридцять на нього. А там фреза буде теж не супер багато стоїти. Тому кому цікавий такий варіант, дуже непогана, здовж такий якість, то виробляє постачальник Дніпропетровськ. Він дає 2 роки гарантії на свою техніку. От. І за ці гроші ви отримуєте дуже-дуже непоганий міні-трактор. Е Разум проїдечки. За ці гроші ви отримуєте дуже непоганий міні-трактор. 22 кінських сили з шифінговою коробкою, яка не буде ламатися. От. І е, безкоштовна доставка по Україні без передоплати. Привозимо, на місці розраховуєтесь е, з водієм, документи, реєстрація, якщо треба, все робимо, все входить в стоїмость, ні за що доплачувати не треба. От. То моделька схожа на зубра 245-го, але новіша, цікавіша. Мені, чесно, дуже сподобалося. Я проїхався трошки, коробку накуйнув, м'яко переключається, руль крутиться, рульова теж хорошо. Потужність є, бо мотор такий, він низовий трохи, але е мотор, бачите, навіть по головці блока, що тут не такий звичайний мотовочний, вже мотор йде поміцніший. О, тут, як казав, три рівні два стоять, один ще можна поставити, навіть ще два можна поставити під чотири, бо там буде чотири паси. О, і ще у вас є додатково вон, Зараз покажу на коробці. отут. Ще плюс можна ту бляшанку відкрутити, там ще буде додатково ВОМ, як і тут. ВОМ на одну швидкість на 540, я вже казав. Такий трактори, друзі, звертайтеся за номером або підписуйтесь на канал. Для підписників ще діє знижка на всі моделі. Плюс є любене вісне, прицепне. Як завжди, бережіть себе. Слава Україні, слава героям. Всім пока!